Як проходив мій тиждень детоксу? Постійне споживання чужого контенту призводить до програм порівняння, знецінення, вигорання, апатія та депресія. Важливо мати свою інструкцію особисто до себе. Цим ми займаємось на наставництві зі мною. Друге – це відписка від всіх телеграм-каналів, інстаграм відписка від всіх. Тиждень не заходити, тікток видалити з екрану, очистити свій телефон, вхідну пошту, смс, телефонну книгу. Третє – стишитись, медитувати на спокій. На моєму ютуб-каналі є така медитація, є афірмації на високі вібрації. Догляд за собою, будь-що зараз доступно для вас. Ванна з сіллю, масочки, патчі, легкий масаж і відпустити всі свої результати. Висновок – багато енергії, усвідомлення, що потрібно проживати кожен момент часу і бути тут і зараз, тому що ніколи ці моменти не повторяться ніколи. Вчитися постійно переобирати свій стан та те, що в мене вийде, бачити свої ідеальні стосунки, найкраще життя.